Привіт, друзі! Чи любите ви співати? Я хоч зовсім не вмію, проте дуже люблю. Всередині відео буде тест мікрофонів, і ми позвали професійного співака. Так ось, до чого я? В нас на огляді сьогодні супер круті бездротові конденсаторні мікрофони від J B L. А саме J B L PartyBox Wireless Mic. Ви на каналі W O U A. Ми починаємо. Давайте почну з того, що якщо ви любите співати в компанії друзів і у вас є акустика J B L PartyBox, то вам просто необхідно придбати собі ці мікрофони. До речі, ми вже знімали відео про колонки partybox, ви можете подивитись його в описі під цим відео. Тепер розглянемо їх детальніше. Це бездротові мікрофони, які сумісні з усіма колонками partybox, від partybox In-Core до Ultimate. Кардіоїдна діаграма спрямованості цих мікрофонів гарантує теплий, чистий і чіткий вокал, завдяки чому кожен може звучати як зірка на будь-якій колонці J B L PartyBox. Звук дійсно чистий і ніяк не спотворений. Мені дуже сподобався. Система кріплення знижує шум від переміщення мікрофона з однієї руки в іншу і немає цих назойливих стуків, як у ведучих на весіллі, коли передають мікрофон з рук в руки. А вбудований поп-фільтр ефективно усуває небажані звуки дихання. Вони максимально інтуїтивно зрозумілі в користуванні. Просто підключіть і починайте співати, це дійсно легко. В мікрофонах встановлені акумуляторні батареї на сімсот міліампер годин, які дадуть вам двадцять годин роботи. Ви можете співати хоч всю ніч. А коли батарея розрядиться, просто підключіть мікрофон до зарядного порту J B L PartyBox, і ви зможете продовжувати користуватись ним під час заряджання. Всього десять хвилин підзарядки дадуть вам додаткові дві години бездротового використання, а повністю зарядити мікрофони можна за дві з половиною години. Мікрофони та донгл заряджаються за допомогою Type-C кабеля. Бездротовий зв'язок тут дійсно класний. Бездротовий донгл працює з частотою два і чотири гігагерци і забезпечує якісний зв'язок в радіусі аж тридцять метрів від колонки. При цьому звук відтворюється з мінімальною затримкою, менше дванадцяти мілісекунд. Давайте підведемо підсумки. Мені ці девайси дуже сподобались, дуже прикольні та зручні мікрофони. Максимально прості в користуванні, мають якісний звук, Type-C роз'єм. Я це теж додаю як плюсик, тому що не всі чомусь перейшли на роз'єм Type-C. Ну ось і прийшов час затестити ці мікрофони. Передаю мікрофон Олександру.
Не літаю, не падаю, замерзаю вночі, стомлений снігопадами, я чекаю весни, Заіржавіли струни всі, на замерзлій душі. Дай напитися ям, дай зігрітись мені, дай зігрітись мені, а зима мене б'є, замітає, пробирає до дна, добиває, але ж я знаю, що не знає вона, переможе весна.
Якщо вам, як і мені, сподобались ці мікрофони, переходьте за посиланням в описі та переходьте на наш сайт W O U A. Там ви можете придбати ці мікрофони та ще дуже-дуже багато різної техніки. Окрім посилання, в описі ви можете знайти промокод на знижку на нашому сайті W O U A. Дякую, що додивились це відео до цього моменту. Ставте лайки та підписуйтесь. Ми побачимось в наступних відео W O U A. До побачення!